Спонсор показу ресторан Кілікія.
Доброго ранку всім ще раз!
Шампанські очі, але безалкогольний глінтвейн ми сьогодні будемо готувати. Я наголошую на тому, адже таким чином всі зможуть його приготувати. Тут Максим Лемет всіх запрошує до нас. Отже, безалкогольний глінтвейн ми сьогодні готуємо, випити і пригоститися ним можуть всі. Вагітні, діти. Він корисний, смачний і це дійсно зимовий напій.
Ну, чекай, корисний, корисний чи смачний, ми за декілька хвилин вже побачимо. Я нагадую, що нам знадобиться саме для приготування ось цього глінтвейну. Сік виноградний, або ж вишневий, до речі, або ж яблучний.
Або ж яблучний.
Нам потрібна
Кастрюля, одна штука.
каструля в кількості однієї штуки, апельсин, лимон і навіть яблуко.
Давай, я кидаю третє.
А, ні, я не готовий.
<laughs> Друзі, всі вітаміни, які потрібні кожному з нас взимку, аби наш імунітет залишався сильним і протистояв будь-яким вірусам.
Ще нам потрібна паличка кориці, нам потрібен бадьян, нам потрібен кардамон, нам потрібна гвоздика, нам потрібний чорний перець.
Всі прянощі, які ви знайдете.
Так. Ну, насправді, якщо ви, як то кажуть, лінтюх, якщо ви лінивий, то ви можете завітати до будь-якого супермаркету і просто придбати суміш, яка має назву суміш для глінтвейну. Але якщо ви перфекціоніст, а якщо ви гурман, якщо ви кулінар, то ви можете приділити декілька хвилин часу для того, аби зібрати ось ці приправи власноруч. Ну, перш ніж ми будемо готувати ось ці фрукти, я пропоную просто вже покласти саме кастрюлю.
Кастрюлю.
Так, налити туди так, сік.
Тоді я візьмуся за фрукти.
І перше, що нам потрібно зробити, це підігріти ось цей виноградний сік, але в жодному разі не доводити його до кипіння. Тобто, як тільки дрібні бульбашки з'являтимуться на поверхні, ми одразу його відставляємо. Яблуко нам потрібно порізати на кубики. А ну давай зараз гарно, от як ти вмієш гарно серцевину з яблука. Ну не відвертайся, ну.
<laughs> Насправді все в порядку з моїм яблуком. Зараз буду я його гарно виріжу, обережно, з мінімальною втратою м'якоті.
Так, давай вирізай, а одну половинку дасиш мені, і я буду вже її нарізати на кубик, а іншу ти.
Добре. Я от прочитала, що взагалі глінтвейн, цей напій був відомий ще в стародавньому Римі. Але тоді не підігрівали вино, а от просто брали і змішували з прянощами. А от вже в такому сучасному вигляді, який ми сьогодні маємо змогу посмакувати, глінтвейн в середньовіччі, він особливої популярності здобув також в країнах Скандинавії і Північної Європи. Саме в Німеччині, Австрії, Великобританії цей напій є традиційним, особливо взимку, перед новорічними святами, адже так приємно просто в зимові вечори, коли так холодно, і просто зігріти себе теплими думками людини і гарячим глінтвейном.
А от, до речі, ти знаєш, для мене глінтвейн асоціюється, а от дійсно, як ти вже сказала, з різдвяними святами, з новорічними святами, і не знаю чому, але з гірським відпочинком. От я пам'ятаю оці катання на лижах, потім після того, як ти вже зробив декілька десятків спусків з якоїсь гори, з якогось схилу, дивись, як потрібно нарізати, бачиш? От приблизно такими скибками, потім ми їх ще на кубики подрібнемо. Тобто, аби вони були не дуже товсті, ну але і не дуже тоненькі.
Угу.
І після цього випити склянку глінтвейну, воно тобі, як то кажуть, і зможе твоє тіло збадьорити, прогріти носові пазухи, напевно, голосові зв'язки і все, що вам знадобиться для того, аби далі продовжувати займатися спортом і взагалі збадьоритися і зігріти свій організм.
Багато хто вважає, може тут <laughs> багато хто я коштую, чи смачне яблуко.
А, ти вже їсиш, так? Добре. Ну, добре, окей.
Отже, вони думають, якщо глінтвейн безалкогольний, то він зовсім не глінтвейн. Але ми хочемо вас переконати в тому, що дійсно з яблучного соку вийде не менш смачний цей напій, але він ще, можливо, в якійсь мірі ще корисніший, ніж якби там було додане вино, адже виноград він має дуже багато корисних властивостей і благотворно впливає на ваші нирки. Також я от прочитала, що він очищає їх від токсинів, і печінку, і нирки. Крім того, виноградний сік, він добре очищає кров, фільтрує її. І таким чином науковці зауважують, що сік виноградний потрібно пити, якщо у вас занепад, якщо ви відчуваєте занепад сил. А так як у нас зараз взимку, імунітет трішки ослаблений, то мені здається, як ніколи корисно зробити ось таку напій.
Ну, а ще скажи про те, що ми готуємо саме безалкогольний глінтвейн, адже, ну, уявіть собі ситуацію, коли ранковий ефір програми наживо, 7 година ранку, і ми б тут готували глінтвейн з вина і ще й пропагували вживання алкоголю з самого ранку. Тому ні, ми так.
Вино скуштуємо на фестивалі «Червоне вино», друзі.
От дивися, кубики, от такі приблизно вони в мене вийшли.
Насправді, зараз в мене будуть кубики.
В тебе як взагалі з кубиками справа?
Та так.
А до речі, от ти знаєш, різноманітні оці от спеції. До речі, я був дуже здивований, коли зовсім нещодавно дізнався, що чорний перець так само використовують.
Так.
І дійсно, от якщо знаєте такі різноманітні рецепти, так само це не пропаганда алкоголю, але, як то кажуть, горілка з перцем, вона взагалі лікує від будь-яких недугів. Так само чорний перець і в глінтвейні, він допомагає, допомагає вивести, дезінфікувати все, що всередині, можливо, якісь є бактерії, можливо, якісь хвороби, початки якогось слабкого імунітету чи застуди. А це все зможе нівелювати саме чорний перець, який використовують як спецію до глінтвейну. Так, подивимося, що в нас там з
До речі, дуже часто я зараз спостерігаю тенденцію, коли друзі збираються взимку і приходи до мене на глінтвейн, і всі одразу йдуть, і виходить така приємна бесіда, приємний діалог. Насправді, от глінтвейн, як бачимо, він об'єднує, чи бачите?
глінтвейн Connecting People.
І трішечки п'янить, якщо його перевищити дозу.
Але, до речі, от Ви знаєте, маркетологи вже дійшли настільки до якихось грандіозних ідей, що навіть зараз за кордоном існує досить багато різноманітних марок вин, які так і називаються вино для глінтвейну. Тобто це вже вино, в яке додали трохи різноманітних спецій, і все, що вам потрібно зробити, це просто відкоркувати пляшку, перелити в якийсь посуд, аби потім підігріти, додати трохи спецій, і за декілька хвилин вже готовий ваш глінтвейн.
А коли ми будемо додавати спеції?
А ми додавати будемо зовсім скоро.
Як там?
У нас, до речі, у нас тут є так само цедра апельсину, цедра лимону, у нас є родзинки і навіть корінь імбира.
Як там наш сік?
Ну, тобто, насправді, додавати до глінтвейну можна будь-що, що, ну, на що, як то кажуть, ваша фантазія здатна, так, і все, що ви...
Здатна? <laughs> Мандарини я от часто додаю.
До речі, мандарини додають так само
А чому ми мандарини не взяли? Потрібно. Так, отже, яблуко ми нарізали, з чим ми впорались. Потім нам треба апельсину.
апельсин.
Апельсину також.
Ну, але ти не поспішай, тому що у нас, в принципі, ще є час, а наш сік ще недостатньо.
Тоді я хочу поговорити з нашими глядачами про корицю, адже ця річ, вона є чи не найголовнішою і...
До речі, я тебе переб'ю, я думаю, що нам половину лимону буде достатньо. Я не знаю чому, але я щось так вважаю.
Окей. Отже, я можу продовжувати, так? Ну, отже, дякую.
Та, продовжуй.
Отже, кориця має надзвичайний запах, і саме вона вперше відчувається, коли ви нюхаєте цей напій. Кориця, вона має також високу антиоксидантну дію, і ефірна олія кориці, вона вже по праву заслужила статус однієї з найперших інгредієнтів проти і ліків від застуди. Тому ми не хоч не бажаємо вам, аби ви хворіли, але все одно імунітет свій зміцнюємо, як я вже 20 разів наголосила, і не хворіємо, тому що дійсно зараз дуже часто спостерігається така тенденція, коли майже всі навколо хворі, і мій колега теж, до речі, і тому ми вирішили сьогодні приготувати безкоштовний глінтвейн. <laughs> Безалкогольний глінтвейн.
<laughs> Безкоштовний глінтвейн.
А може бути і безкоштовний, ви можете завітати до нас і випити його разом з нами. Київська набережна 18, до речі.
Або ж, якщо ви маєте власний рецепт приготування глінтвейну, телефонуйте, ми з задоволенням його послухаємо, 616191, телефонуйте до нас в студію та діліться з нами вашими рецептами приготування глінтвейну.
Ну, я вже відчуваю, що вже там всі ж...
Я вже відчуваю, всі вже відчувають, вже навіть оператори відчувають, адміністратори, вся технічна група.
Давай я щось теж зроблю, бо я щось тут тільки яблуко нарізала. Ти, до речі, вдома часто готуєш глінтвейн? Якими секретами можеш поділитися?
Знаєш, насправді ні.
Тобто ти йдеш і купуєш глінтвейн, так?
Так, так.
Чому?
Сучасна молодь.
О, так, а ми отут готуємо, він тут вдає, ніби він 100 разів вдома це робив, так.
Ми тут... Але насправді, ти знаєш, майстерність полягає в тому, аби вправно показати, що нібито я готую глінтвейн кожного дня.
А от, до речі, з чим можна пити глінтвейн?
З чим?
Так, з чим?
Ну, насправді, мені здається, що глінтвейн не потребує нічого.
Ні з чим, правда?
Ні печива, ні солодощів.
От ми...
Ну, тобто, він, мені здається, є самодостатнім напоєм і абсолютно придатний для того, аби вживати. Знаєш з чим?
А глінтвейн потрібно вживати з морозним повітрям, з снігом та і з гарним настроєм, і з різдвяними новорічними думками.
З гарним настроєм. Друзі, ну а наш ефір триває. У першій частині ми спілкувалися з талановитими учнями Ужгородської школи, які перемогли і здобули перемогу у п'ятому всеукраїнському конкурсі короткометражного кіно. І сьогодні до нас ще завітають гості, і не тільки з України, але й з-за кордону.
Давай, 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 давай.
Будемо говорити про досвід, з яким вони з нами будуть ділитися, я сподіваюся. Ось, тому ви залишайтесь з нами.
Так, а ми вже трохи прогріли виноградний сік, і зараз ми можемо відправляти все от туди.
Відправляти все до кастрюлі, так?
Так. Отак. Давай тоді зробимо навіть трохи отак. Все, що нам далі потрібно буде зробити, це ще трохи підігріти, тому що температура, якої досягла наша кастрюля з нашим соком, вона зараз нівелюється холодними фруктами та спеціями. Все, що нам потрібно буде зробити, це далі трохи підігріти та дати йому.
І спеції ми додаємо вже на фініші?
Ні, спеції ми додаємо зараз. Зараз ми просто все кидаємо туди до кастрюлі, перемішуємо так.
Зараз так. Каша.
Але я думаю, що однієї палички кориці нам буде достатньо.
Угу.
Однієї палички кориці буде достатньо. Зараз я пропоную вам і нам з вами, шановні телеглядачі, переглянути музичний кліп, після якого ми вже.
А я пропоную нам переглянути невеликий ролик «Експрес. Урок англійської мови», адже англійську от 16-й рік завершується, а потрібно ще й англійську вивчити нам, правда?
Ну, добре, тоді давайте англійську, а після цього ми вже будемо ділитися. Сип, сип, насипай, ми будемо ділитися рецептами і смаками того, що в нас тут вийшло. Тож увага на екран.